Відверто кажучи, я думав, що рубрика "Дідо бомбить" припинить своє існування через те, що люди стали мудрішими, відповідальнішими, більш свідомими.
Убоге наївне створіння.
Однак, прочитавши останні новини, у мене виникло бажання
Бомбить.
На днях Детектор Медіа опублікували дослідження, у якому показали двадцятку найпопулярніших контент-мейкерів для малечі в українському сегменті Ютубу. Себто ми побачили, що насправді дивляться наші діти, точніше, що їм нав'язують їх безтолкові батьки. У двадцятці найпопулярніших дитячих каналів на Ютубі, які позиціонуються із країною реєстрації Україна, половина українськомовні, а вже в десятці переважна більшість російськомовні. І це ще не весь піхвець. Очолює цей перелік російський ютуб-канал "Маша та Ведмідь", який перекладений та адаптований під українську аудиторію.
Немає слів.
Просто вдумайтесь, Україні вже четвертий рік йде повномасштабна війна. Ледве чи не кожну ніч кудись прилітає. Люди втрачають майно, здоров'я, а хтось і життя. Проте деякі батьки добровільно продовжують насаджувати російський контент своїм дітям, тим самим приносячи певний дохід Росії. Ви можете сказати, ну росіянам все рівно відключили монетизацію та й мультик українською мовою, що тут такого? А я вам скажу, творці мульта дуже хитро вимахані у цьому плані. Так, монетизацію вони не отримують, але не отримують вони її зі своїх додіків. Саме тому було відкрито багато іномовних каналів, щоб заробляти на лохах і просувати їм так звану велику руську культуру. Ми не одні в цьому плані. Є і англомовна, і французькомовна, і іспаномовна версії. Росіяни насправді в цьому ділі мастаки. Вони вміють просувати свої наративи та бачення світу через м'яку силу. Однак повернемось до нашої проблеми. Після цієї новини я прочитав чимало постів у Фейсбуці від обурених адекватних матусь, які вступали в конфлікти зі своїми, так би мовити, колегами по цеху, яким все рівно, який мультик дивиться їх чадо. Найбільше мене розвеселило твердження: мультик українською, то що тут поганого? І начхати, що це були російські фіксики. Окей, Я можу зрозуміти принцип вибору мультика. Набирають в Ютубі в пошуку мультики для дітей українською і тикають на перший ліпший, після чого передають чи то телефон, чи то планшет дитині, щоб вона не шуміла та не заважала робити якісь справи. Але з іншого боку, що вам заважає таким ж чином включити дитині українські мультики? Чи то класичні, чи то сучасні. Ну добре, сучасні важче знайти. Тут треба знати правильну назву, та й їх не дуже багато. Однак класики вдосталь. А як вона закінчиться, то є безліч іноземних творінь для дітей. Герої в масках, 44 коти, для більш старших Бейблейд та дикі скрічери. Ну і звісно, не забуваємо про те, що на просторах інтернету можна знайти практично будь-який мультик українською мовою, як легально, так і не дуже. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо спокійно жити та творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Знаєте, ця ситуація з Машею та Ведмедем є показником того, що люди не змінюються, або якщо змінюються, то лише у вигідних для них межах. Ніхто не хоче переступати через себе та радикально щось міняти. Відколи у нас трапився значний ривок у технологіях, більшість батьків, відверто кажучи, облінились. Вони не мають бажання приділити трішечки більше часу дитині, особливо коли вона геть мала. Вони одразу її скидають на технологічні розваги, а потім дивом дивуються, чому діти втуплюються в телефони. Але то таке, мене трішки занесло у філософію. Повертаючись до теми ролику, варто зазначити, що Маша та Ведмідь лише за 2025 рік отримали 800 мільйонів переглядів. Ви лише вдумайтесь в ці цифри. 800 лямів переглядів за буквально 9 місяців. Якщо переводити це в грошовий еквівалент, то росіяни за цей рік на наших наївних людях заробили майже 2,5 мільйона баксів. Щоб ви розуміли, мінімальна ціна шахеда 50 тисяч доларів. Тобто українські батьки дали грошей на 50 таких шахедів.
Shame on you.
Так, ви зекономили пару секунд, не шукаючи дитині інший мультик. Однак це, можливо, комусь вартувало життя. Я все ще сподіваюсь, що рано чи пізно у людей виникне відчуття колективної відповідальності. Однак коли це буде, невідомо. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть свої думки щодо цієї теми та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цій чудовій людині за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!